Мої вітання зі славного міста Київ. Друзі, нещодавно ми проводили благодійний концерт гурту "Як так" в Данії. Завдяки тому, що ви долучились до нас і провели ваш час разом з нами, ми змогли зібрати відповідну суму коштів для закупівлі цих двох чудових автомобілів, які знаходяться в мене поза спиною. Це незвичайний транспорт, це транспорт, спеціально обладнаний для транспортування людей з інвалідністю. Тобто люди, які рухаються на інвалідних візках чи прикуті до ліжка, в майбутньому будуть транспортовані за допомогою цього транспорту. Автомобіль, який знаходиться по ліву сторону від мене, він буде переданий в Донецьку область і буде здійснювати евакуацію людей, які не можуть самі про себе попіклуватися, з того регіону в глибину нашої країни, в Житомирську область, Вінницьку область. Автомобіль, який знаходиться по іншу сторону від мене, він буде переданий нашим хлопцям, які потребують протезування або подальшого лікування і реабілітації. Тобто хлопці будуть використовувати цей автомобіль в цілях перевезення між містами з одного пункту, з одної лікарні в іншу. Це є дуже зараз необхідно і актуально для наших захисників. Дякую вам велике за вашу підтримку і за вашу небайдужість. Доєднуйтесь до наших майбутніх акцій благодійних, які буде проводити благодійна організація Бивар Ukraine. Слава Україні!